Наближає перемогу нашої країни. Хтось працює, хтось і працює, і пише, хтось і працює, і волонтерить, хтось просто волонтерить, хтось на фронті, але кожен із нас не стоїть осторонь. І це найголовніше. І кожному з нас за це дякують військові. Якщо ви там, хто виставляє в інтернет свої твори, ви бачите, що військові на них реагують, і вони дякують за це. Дякують співакам, дякують поетам, дякують волонтерам, всім дякують тим, хто їм допомагає, тому що вони говорять, щоб життя тут продовжувалося, щоб коли вони повернулися з перемогою, щоб це вже була інша країна, європейська країна, могутня, сильна світу цього. І для мене є один твір, у мене є один твір, який на цю тему і змішаний з тим, що нам ще потрібно залишатися в цій країні і її відбудовувати, не тікати за кордон, навіть коли в нас було мирне небо над головою, умовно кажучи, то да, до 2014 року це також було умовно кажучи, але все одно люди виїжджали. А зараз так тим паче нам не потрібно виїжджати нікуди, нам потрібно бути тут, а навпаки зазивати всіх сюди, щоб вони приїжджали і розбудовувати нашу країну. Я українець, серцем і душею. Це все моя любов, мій рідний дім. Не можу проміняти рідну землю, не бути в чужині мені своїм. Скажіть, навіщо жити, як втікати? Зректись свого обличчя та ім'я, не хочу сиротою я блукати. Я буду там, де вся моя сім'я. Козацький дух і армія безстрашна тут з піснею йдуть на смертний бій, щоб нашим дітям небо було ясне і не забрав ніхто їх світлих мрій. А у майбутнє стелиться стежинка, на всіх у нас є мрія лиш одна, щоб не ховала матінка кровинку, щоб без війни прийшла нова весна, щоб Україна наша розквітала, щоб славилась, століттями жила. І гордо гімн «Не вмерла» все ж співала. Так тяжко, але ти перемогла. І ми в це віримо, тому що це буде. Ми українці. Слава Україні!